Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Land Rover Discovery на хорошій комплектації, дві тисячі сімнадцятий рік, три нуль бензин, повний привід. Автомобіль дуже гарно виглядає, має сто двадцять тисяч, сто тридцять тисяч миль пробігу. Дуже гарне поєднання кольору і дисків. Автомобіль сімимісний. Заднє сидіння піднімається, теж керується пневмо, є задній люк для задніх пасажирів. На чорному салоні, чорній стелі, є передній люк, задня вентиляція, безключовий доступ. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.